Вітаю вас, друзі! Після новин про те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Владіміра Путіна, я вирішив заміряти температуру по палаті у провідних російських пропагандистів. І знаєте, там дуже цікаво і тривожно.
Мария Владимировна, ну как-то тревожно.
Потому что это действительно страшно. Владимир Адольфович, тревожно должно было быть еще и раньше.
Пропагандисти бояться не тільки ордеру на арешт Владіміра Путіна, а й українського контрнаступу і намагаються себе заспокоїти.
Это наше, наше навсегда. Мариуполь наш, земля это наша.
Херсон – это русский город и навсегда уже Россия.
У хід проти рішення Міжнародного кримінального суду йдуть найвагоміші, найсерйозніші аргументи.
Это, это не Гаага, это просто какое-то, ну, дерьмо. Давайте называть вещи своими именами.
Ну і звісно ж, оскільки Росія так звана тільки перемагає і може спокійно захопити Україну за два-три дні, у хід йдуть іще ядерні погрози.
Ребята, шаг влево, шаг вправо, ядерной дубины по куполу получите, уверен. И не надо этого бояться.
Зробіть мені подарунок на день народження, котрий сьогодні, та підпишіться на мій канал, і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про усе це із вами сьогодні і поговоримо.
Поразили, конечно, кадры из Мариуполя, которые мы смотрим.
Російські пропагандисти облизували Владіміра Путіна у зв'язку із його візитом до Маріуполя. Але сьогодні, друзі, стало відомо про одну цікаву деталь. Коли Путін отам вночі абсолютно випадково зустрів людей під час комендантської години, то інша жінка, яка це усе бачила з вікна, кричала, що це усе неправда, це усе на показ. Потім оцей фрагмент відео пропагандисти вирізали.
Вот у меня второй этаж, у них первый этаж. Нравится? Второй этаж, у них первый этаж. Нравится?
Оскільки Владімір Путін відвідав тимчасово окупований Маріуполь у рамках свого прощального туру вночі, щоби менше людей його бачили, Сімоньян зробила висновок, що значить у Маріуполі безпечно для росіян.
Я, если честно, в шоке, что его начали вообще бомбить.
То есть все-таки Мариуполь – это безопасно.
Но нет, вчера начали бомбить. Бомбить точно начали чем-то новеньким.
Але нехай навіть так і буде. У тимчасово окупованому Маріуполі наче як безпечно, зате небезпечно у Білгороді і поблизу Москви.
Белгород, спишь?
И увидел, что украинские беспилотники уже по всей территории. Вот они здесь. Уже здесь. Здесь, в Подмосковье.
А вже ж ключовою темою для обговорення пропагандистів став ордер на арешт Владіміра Путіна. І тут думки тих самих пропагандистів розділилися. Їм то смішно, а то не дуже.
Смехотворная эта история с Гаагой. Не хочу ее подробно комментировать, потому что это правда смешно.
Гаага, Гаага.
Смешно, да? Мне нет.
Нагадаю вам, друзі, що росіяни викрадають українських дітей для того, аби стерти їхню ідентичність, щоби діти забули, що вони українці. І Марія Львова Білова, щодо котрої також є ордер про арешт, у цьому сама зізнавалася, що таким чином росіяни, коли викрадають українських дітей, начебто їх перевиховують.
Началась история про то, что там негативно отзывались о президенте, да, говорили всякие гадости, пели гимн Украине, слава Украине и все такое. А эти дети попали в приемные семьи Московской области. Один из мальчиков попал в мою семью. И я на глазах вижу, как эта интеграция начала происходить.
Проте зараз, коли вже є ордер на арешт і Білової, і Владіміра Путіна, пісенька у російських пропагандистів і у їхніх представників влади змінилася. Виявляється, вони викрадають українських дітей не для того, аби стерти їхню ідентичність, а тому, що якби росіяни цих дітей не вкрали, то їх би вкрали б європейці на органи.
Дело в том, что наша страна пресекла канал поставки детей вот этим самым западным либеральным элитам, детей, не защищенных никаким правом, до того, как за них вступилась Россия. Эти дети в том числе могли стать жертвой тех самых черных трансплантологий, как сказать, представителей черной трансплантологии.
А як же розповіді про перевиховання українських дітей, а як же брехня росіян про те, що вони начебто рятували цих дітей від обстрілів? Зараз вже чомусь цих казочок немає, тому що вони усвідомлюють, куди вони вляпались, і намагаються вигадати, точніше, намагаються заспокоїти росіян тим, що нібито вони вигадали, що ж робити. І рішення є.
Сейчас, конечно, ну, я не знаю, Следственный комитет уже начал дело. В принципе, тут надо подождать, против всех этих трех судей дело-то заведено.
Як тобі таке, Міжнародний кримінальний суд? Російський слідственний комітет відкрив проти тебе кримінальне провадження. І ще Соловйов пропонує, щоби держави-учасниці БРІКС самі заарештували членів Міжнародного кримінального суда.
Договорился с товарищами по БРИКСу, чтобы это было коллективное преследование всех подонков из этого мусора, включая подонка прокурора.
Тільки от тут є один важливий нюанс. Саміт БРІКС має відбутися наприкінці літа у Південно-Африканській Республіці, яка ратифікувала Римський статут і яка зобов'язана буде заарештувати Владіміра Путіна. Тому, я думаю, або саміт перенесуть, або Путін туди просто не приїде. І ще учора міністр юстиції Німеччини заявив, що у разі, якщо Владімір Путін з'явиться на території Німеччини, Німеччина його обов'язково заарештує. І на це у Соловйова вже є своя відповідь.
И этот придурок, министр юстиции, должен познакомиться с сарматами.
Давайте там Но при всем моем уважении к Владимиру Соловьеву, давайте вмочим там Посейдонами. Но не будет никто мочить никакими Посейдонами. Но это же очевидно, да?
Росіяни не можуть захопити Бахмут, але збираються захопити Нідерланди.
Если для этой цели надо вести войска в Голландию, значит, надо вести войска в Голландию. И мне плевать, что это страна НАТО.
Проте деякі правильні висновки пропагандисти усе ж таки зробили. Світова спільнота, ну а точніше цивілізовані держави, планомірно, поступово заганяють і Владіміра Путіна, і саму так звану Росію до ізоляції.
Но предъявляют на, на, на главе государства, это становится, ну, просто обрезание всего, то есть всех связей практически.
І це також означає, що жодних переговорів у представників цивілізованих держав не може бути із Владіміром Путіним, і ці держави не будуть нас закликати до таких переговорів.
А то, что вы сделали, показывает, никаких переговоров с вами не будет. Никогда. До вашего уничтожения.
Але обговорювали там у студії не тільки питання ордеру на арешт Владіміра Путіна, говорили також і про ту саму жахливу русофобію, якої у нас із вами, нагадую, досі недостатньо.
Вот такой акт русофобии, который наносит удар по самому святому. Украина переполнена этой русофобией, она служит таким как бы вот спусковым крючком для общей европейской русофобии. Вот такая очередная волна русофобии.
Ну і ключове, росіяни усе чекають, коли почнеться український контрнаступ, коли українська армія буде звільняти свої території. Вони цього дуже бояться, але намагаються заспокоїти росіян, мовляв, усе буде дуже добре, зокрема і тому, що росіяни завдають ракетних ударів по українській інфраструктурі, що не дає їм результатів.
Потому что, нанося ракетные, массированные ракетные удары, как мы сегодня работаем по территории Украины, по энергосистеме.
Не да. хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывает перебоев ни со светом, ни с электричеством.
Непокоїть окупантів також і постачання нової зброї до України, до української армії, тієї самої зброї, яка буде винищувати росіян на нашій землі і буде допомагати звільняти наших людей та наші території. Але у так званої Росії на це є рішуча відповідь.
Вот Запад, технику, вот сейчас леопарды, вот Абрамсы, вот то, вот все. А у нас что?
Первый раз вижу такие. Даже в армии никогда не встречал.
Нам есть чем гордиться.
Для обороны прислали.
Я думаю, Запад вздрогнет окончательно.
Мені дуже подобається їхня істерика, а ще більше мені подобається те, що вони досі надзвичайно серйозно відірвані від реальності, що не дозволяє їм адекватно оцінювати ситуацію, що тільки допоможе нам виграти цю війну. Я переконаний, що Україна переможе, друзі, але треба буде іще багато над цим попрацювати. Як я вже казав, у мене сьогодні день народження. У зв'язку із цим я хочу вас попросити про дещо. Ну, по-перше, підпишіться на мій телеграм-канал, там багато важливих зборів для потреб Збройних сил України. І ще там є багато контенту, який не потрапляє на мій ютуб канал.
І допомагайте, друзі, Збройним силам України. Якраз нещодавно ми до Бахмуту передали два тепловізійних коптери від вас.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми хочемо подякувати Сергію Стерненку і його підписникам за ці два прекрасні Мавіки три Т. Вони зараз дуже потрібні і приїхали дуже своєчасно.
Ну і ще до підрозділів Головного управління розвідки поїхали три дрона D J I M тридцять T, які допомагають виявляти російських загарбників та знищувати їх і вдень, і вночі.
Дякую фонду Стерненка за неоціненну допомогу у вигляді цієї пташки Матріс тридцять, що допомагає нам нищити ворога на східному напрямці. Разом і до перемоги!
Дякую Сергію Стерненку та його підписникам за беззупинну допомогу українському війську. Тепер цей коптер допоможе виявляти ворожі позиції для їх знищення. Слава Україні!
Дякую кожному та кожній, хто допомагає українській армії. Це дуже важливо. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Ну і дякую Збройним силам України за те, що я взагалі можу і записувати це відео, і відзначати сьогодні свій день народження. Я переконаний, що ми, друзі, здобудемо перемогу, але боротьба буде важкою і, на жаль, кривавою. Тому продовжуємо посилювати українське військо, бо завдяки українському війську і наша країна, і ми із вами іще взагалі існуємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.